Вона в нас дуже такий чоловік, що багато допомагала людям. Вона в своє время, вона соціальний працівник. Постраждала, ой, Наташа, розказуй ти.
Постраждала, да, під час роботи. Це було 22 листопада, я була в гуманітарному штабі, там, де видавали продуктові набори людям. І виходить, що я отримувала якраз хліб і грузили його на велосипед, коли стався мінний вибух. Да. Я була в цей час на дворі, я була, і поряд зі мною був Владимир, наш робітник з комплексного обслуговування, царство йому небесне.
Окупанти вгатили в приміщення школи, де зберігалися продукти та ліки. Загинув соціальний працівник і ще дві жінки тяжко поранені.
Порвала ногу, ступню. Дуже вдячна Червоному Хресту. Красний Крест мені дав був і одіяло, і подушку, і гігієну дали були, от, і продуктові набори давали. Це ж не один раз було. О. І як я в лікарні лежав, то що гігієна треба була і в лікарні, і все це саме. Саме головне, що я залишилась жива. Ну, а там сподіваюся, що будемо ходити.